Екс-кохану Дмитра Комарова Олександру Кучеренко запідозрили у новому романі. Справа у тому, що вона виклала пост, в якому поділилася рецептом приготування десерту. На перший погляд, нічого такого. Олександра Кучеренко показала на відео процес приготування і написала сам рецепт. Але в кінці вона дещо додала. Сказала, що є ще один секретний інгредієнт, але він потрібен, якщо точно знаєте, для кого готуєте цей пиріг. І запитала, як думаєте, додала? Власне, цим питанням Олександра Кучеренко заінтригувала, і почалися домисли. У коментарях підписники припустили, що вона додала той інгредієнт, бо усмішка інша. А ще написали, що Олександра Кучеренко розквітла, і подумали, що може таки вона вже не самотня. А хтось, до речі, запитав, чому не дегустував блюдо Дмитро Комаров. На що Олександра Кучеренко відповіла, що у такому випадку вона мала б додати чилі. Можливо, чилі і є той самий секретний інгредієнт. Хто зна. Та поки Олександра Кучеренко інтригує як справжня українська дівчина, підписники в очікуванні подробиць про її особисте життя, а ЗМІ активно пишуть, що вона натякнула на новий роман. Так і живемо.